Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас новини зі світу британської королівської родини. І новин сьогодні не дуже багато, але всі вони надзвичайно цікаві. Поговоримо з вами про першу спробу похоронити короля Чарльза, про те, що Кейт Мідлтон вже зняли на відео, і про багато чого іншого. Тож давайте заварюємо чай та починаємо розбиратися. І новина номер один: все ж таки ми можемо привітати з Чарльза з першою спробою його похоронити. Що я маю на увазі? Раніше королеву Єлизавету, її хоронили в пресі, в новинах кожну, там, кожні кілька тижнів, особливо враховуючи, що вона вже була жінка доволі доросла в певний момент, років десь з вісімдесяти п'яти з дев'яноста, це виходило просто раз на тиждень, така новина була обов'язкова. Але той бум, який стався на Україну та російськомовному просторі цього разу з королем Чарльзом, вразив навіть мене. Що відбулося? Взагалі вся ця історія, вона почалася, ви не повірите, але з американських соцмереж. Зараз ви бачите два твіти, з яких взагалі почалася вся ця історія. І спочатку ми бачимо, що є а, твіт від Емана, який говорить про те, що там в Твіттері багато хто говорить про те, що король Чарльз загинув. А другий твіт, який ми з вами бачимо, говорить про те, що американці не можуть піти спати, тому що вони бояться, що вони прокинуться, і буде новина про те, що король Чарльз помер. І тут таке питання, а з чого ви взагалі все це взяли? Дуже дивні твіти, і ці твіти підхоплюють, як я вже сказала, російські соцмережі спочатку, а потім і наші новини. Я сиджу на роботі, і тут у всіх починає блимкати телефон, помер король Чарльз. Я така, а що, що трапилось? Хочу звернути вашу увагу на те, що мене відразу, що відразу кинулося мені в око, і через що мені відразу здалося, що воно трішечки дивно виглядає, навіть не заходячи на якісь офіційні соцмережі. Фраза «passed away unexpectedly». Я не мо... Це доволі провокативна фраза. І я не можу собі уявити, щоб палац видав офіційний statement, де він пише «passed away unexpectedly». Я можу собі там уявити, що палац напише там «passed away peacefully, died peacefully». Що завгодно в такому сенсі, типу помер мирно, помер сплячи там в себе в ліжку, там помер, ну не знаю, ви зрозуміли, якась така фраза, яка не звучить занадто громогласно. А фраза died unexpe- passed away unexpectedly звучить так, типу він помер неочікувано, тра-та-та-та. Це якась драма. І ви маєте розуміти, що я не можу собі уявити фразу таку офіційно від, від палацу. І я коли побачила цей statement, він мені відразу так, типу, хм, щось не те. Далі я йду на офіційні канали. Це офіційний канал королівської родини, це їх офіційний інстаграм, нема нічого. бі бі сі – нема нічого. Я бачу, що зараз іде live від бі бі сі, сидить не в чорному їх ведучий. І це говорить про те, ну, що ця новина, вона є фейковою. Проходить там до десяти хвилин, абсолютно всі новини пишуть про те, що ні, це був фейк. Потім виходять новини вже в британській пресі про те, що російські СМІ, вони спробували похоронити короля Чарльза і тому подібне. Але зараз ми вже точно з вами знаємо, що це точно був фейк, тому що у вівторок зранку, це тобто вчора зранку, король Чарльз, він привітав у себе ветеранів Корейської війни. Зараз ми бачимо ці фотографії. Все з ним добре, він живий, здоровий, все в нього класно. Він продовжує публікувати фотографії, хоча він не, ну, хоча він не мав публікувати ці фотографії, тому що, в принципі, зараз він проходить лікування а, від онкології і говорилося про те, що в нього не буде публічних виходів, але, ну, не можна сказати, що це прям публічні виходи, але фотографії з його таких приватних зустрічей ми все одно бачимо кожен день, він живий, здоровий. Відразу фотографії, як Чарльз з Камілою поїхали, приїхали до Букінгемського палацу, як він прилетів до Лондону. В общем, якщо казати взагалі і в цілому, все з Чарльзом окей, просто це була спроба номер один похоронити Чарльза. Йому сімдесят п'ять років, так, він дорослий чоловік, але ми маємо розуміти, що в нього найкра... найкрутіша медицина, найпередовіші, які взагалі тільки може бути обладнання, ліки, лікарі, все, все що завгодно. Я не думаю, що король Чарльз помре unexpectedly, просто якимось ранком. Тож повернемося з вами до цієї зустрічі Чарльза з ветеранами Корейської війни. Ця зустріч була присвячена сімдесятиліттю Корейської війни, закінченню Корейської війни. А почалося все, звичайно, з зустрічі з Чарльзом. Само це, сам, самий цей захід провели принцеса Анна та герцогиня Единбурзька. Вони зустрілися з ними вже ввечері. Вони зустріли близько двохсот ветеранів Корейської війни, а також міністра оборони Великобританії, а також посла Республіки Кореї у Великобританії. І Анна, вона виступила також з словами від самого Чарльза, з подякою ветеранам за їх неосяжний вклад в перемогу, а про важливість пам'яті таких подій, як Корейська війна. Ще одна новина, чи то вона з потойбіччя, чи зі спроби втекти від чоловіка, це яка вам, який вам варіант більше подобається з жовтої преси, Кейт Мідлтон порадувала нас своїм виходом. Ну, можемо сказати, порадувала нас своїм виходом, але її просто м- тихенько так фанати зняли на відео, як вона з Чарльзом, о, перепрошую, як вона з Вільямом а виходила з ринку з пакетами, напевно, вони купили продукти. Ми бачимо Кейт в легінсах, в кросовочках, в неї така куртка. Вільям, він також максимально намагався, я думаю, заховатися, в нього бейсбольна кепка, також джинси, такий наряд максимально звичайний, щоб не привертати до себе уваги.
Чи це було знято спеціально, чи випадково, важко сказати. З одного боку, можна подумати, що знято спеціально для того, щоб весь світ побачив, що дивіться, вона жива, здорова, в неї все ок. З іншого боку, можливо, вона тільки зараз починає краще себе почувати, і вона може виходити з будинку, але ми бачимо, що вона надзвичайно схудла, тож операція на черевній порожнині, вона дає про себе знати. В пресі, звичайно, взагалі в таблоїдах розірвалися всюди ем, конспірологічні теорії, що взагалі це не Кейт Мідлтон, це не вона, ви що не бачите, це зовсім інша людина, це фейк, який схожий на Кейт. Але по тому, як вона йде, по її волоссю, по її вигляду, можна зрозуміти, що це Кейт Мідлтон, це абсолютно зрозуміло. І люди, які хочуть побачити в цьому конспірологічну теорію, вони, звичайно, це побачать. Залишимо їм їх спроби сказати, що Кейт таки втекла від Вільяма. Після цього прийшли новини з сім'ї, яка дуже близько дружить з уельськими. Їх звуть Джесіка та Кевін Пітерсон. Вони взагалі, він був колишній гравець в крикет. А в них дитина віку Шарлотти, і, як я зрозуміла, це близькі друзі Кейт та Вільяма саме через те, що в них близько подружилися їх діти. Дочка Джесіка цих ем, людей та Шарлотта принцеси Кейт та принца Вільяма. І вони трошки обурені були, говорячи про те, що ми майже кожного дня бачимо Кейт та Вільяма. Так, Кейт поправляється після тієї операції, яку вона перенесла, і взагалі відчепіться від їх сім'ї, і все-все-все. І з одного боку ми можемо зрозуміти їх як просто людей, які висловлюють свою думку, які знають Кейт та Вільяма в особистому житті, вони з ними дружать, вони, можливо, справді бачать їх кожного дня. А з іншого боку, ми розуміємо, що це спадкоємці, він спадкоємець престолу, вона його дружина, і світ, їх поддані, вони хочуть знати, що з Кейт все в порядку, що е, вона жива, здорова. І я розумію, чому відбуваються всі ці спекуляції на темі Кейт Мідлтон. Самі уявіть, у нас є просто дві абсолютно зеркальні ситуації. Чарльз, який зараз проходить лікування від раку, і Кейт, яка також злягла з, після операції, вона відходить. І ми бачимо короля Чарльза, ну, стабільно два, три, чотири рази на тиждень. Купа фотографій особистих і все-все. І тут Кейт, яка тримається осторонь, вона максимально публічно сама ніде не з'являється, в неї немає жодної фотографії, жодного, жодного виходу, де вона, я не знаю, по зуму б з кимось поговорила, як, наприклад, той самий Чарльз, коли він говорив з прем'єр-міністром Канади Трюдо. Жодного виходу, і саме це і стало причиною, чому стався такий бум. І для мене це надзвичайно велике питання до піар-компанії, яка керує саме компанією Кейт, про що вони думали. Тут такий момент, що вони мали трішки по-інакшому себе вести, можливо. Вони, можливо, на прикладі того, як, наприклад, веде себе той самий Букінгемський палац, ми бачимо Чарльза, як я вже сказала. Саме тому виникають ці конспірологічні теорії. Саме через те, що Кейт іде дуже далеко на цьому відео, її погано видно, вона явно схудла через операцію, вона явно виглядає трішки інакше, бо людина пережила операцію, вона не нафарбована, як ми до неї звикли. Вона може трошки по-іншому виглядати, і люди починають будувати ще більше конспірологічних теорій, що взагалі це не вона. Але ми маємо розуміти, що якби з Кейт щось трапилось, якби вона померла, або ще щось з нею трапилось, ми маємо розуміти, що це б ніхто не зміг сховати. Якби Кейт реально не було б вже в живих, королівська родина, вона б це не ховала. Тут немає конспірологічної теорії, тут є поганий піар. Все. І швиденько ще одна новина до ситуації навколо Кейт Мідлтон. Стало відомо, що в лондонській клініці, де вона лікувалася, як і король Чарльз, проходить зараз розслідування через те, що один з працівників їх медслужби, він намагався дістати інформацію про здоров'я Кейт. Цей працівник не був жодним чином залучений до процесу лікування Кейт Мідлтон чи до процесу взагалі операції, реабілітації. Тобто він намагався вкрасти інформацію про те, що з Кейт. І зараз йде розслідування про це. Сама королівська служба, вона відмовилася від будь-яких коментарів. Як я розумію, вони вважають, що їх публічні, їх персональні дані, вони абсолютно захищені, а лондонська клініка, вона намагається зараз вберегти всю цю ситуацію, закрити її всередині настільки, наскільки це можливо. І скандал з фотошопом Кейт, він також не втихає ні на секундочку. Вилізла ще одна фотографія, де сказали, що було надзвичайно багато фотошопу. Якщо ви пам'ятаєте, була ось ця фотографія, яку зробила Кейт Мідлтон. Це остання фотографія королеви Єлизавети з її онуками перед смертю, яка була зроблена буквально там за пару місяців. І в ній також знайшли дуже багато фотошопу, я зараз нарізками вам покажу всі ці моменти. З цього ми можемо зробити висновок, що Кейт або завжди фотошопила всі фотки. І я взагалі не розумію, що вона там намагалася відфотошопити, що вона там на цьому дивані намагалася прибрати, може там якась плямка чи ще щось, я не знаю. Чи, можливо, в неї декілька фотографій, які склеюються в одну, як типу лайв-фотка, яка склеюється. Я не розумію. Я не розумію кожного разу, що на тих фотографіях ви намагаєтеся відфотошопити. Ну, от що на тому дивані чи на той, на, на тій підлозі вам було не так. Через це й виникають такі ситуації. Коротше, мені здається, тепер просто таблоїди будуть вибухати кожен день з якоюсь фотографією, яку до цього робила Кейт, з тим, що там щось відфотошоплено. Наступна новина, яку я назвала «Пост здав, пост прийняв». Ем, пройшло нагородження, яке називається Diana Legacy. Це нагородження талановитих молодих людей.
На честь принцеси Діани, це така організація на честь саме принцеси Діани. І спочатку на ній виступив принц Вільям, говорячи про подяку кожному, кожній молодій людині, яка несе в собі пам'ять принцеси Діани та робить щось важливе для суспільства, саме під егідою цієї організації для принцеси Діани. І коли принц Вільям закінчив і він вийшов з цього заходу, то відразу по зв'язку підключився принц Гаррі. Тому і пост дав, пост прийняв, вони навіть не пересіклися. Він також подякував всім учасникам, він подякував жінці, яка організовує цей захід, що вона підібрала настільки, настільки ексклюзивних, незвичайних і класних молодих людей, які несуть ім'я принцеси Діани в світ далі, створюють щось дуже важливе для цього світу саме під її іменем. Принц Вільям в рамках свого проєкту для бездомних людей відвідав Шеффілд. Він зустрівся там з людьми, які здають в оренду квартири. А він зустрівся з місцевими взагалі, в принципі, для того, щоб зрозуміти, як іде весь цей проєкт. В рамках цього проєкту буде шість локацій, один з яких і є Шеффілд. На Шеффілд виділено один мільйон фунтів стерлінгів, і цей проєкт він має тривати впродовж п'яти років. І принц Вільям, він якраз приїхав для того, щоб прослідкувати, як проходить процес будівництва та створення взагалі всієї цієї ситуації, всього цього проєкту. Також принц Вільям, він відвідав організацію, яка називається West Young On. А це така організація, вона West, тому що Where Everyone Sticks Together. Це також організація, яка підтримує молодих людей, ем, які дуже обдаровані в певних сферах, для того, щоб їх підтримувати, направляти, надавати їм можливість розвиватися в тих сферах, в яких він розвивається. І мені здається, що це трішечки привіт і спадкоємство від Кейт Мідлтон, тому що ми знаємо, що взагалі саме Кейт займається в основному дітьми, і це, звичайно, вже не маленькі діти, не якийсь початковий розвиток маленьких дітей, але це також розвиток, також підлітки. Тому я думаю, що це трошки саме один з проєктів саме Кейт Мідлтон. Меган Маркл трошки нагадала про себе цього тижня. Вона випустила новий інстаграм. Він називається American Riviera Orchard. І зараз там, ми зараз бачимо скріни, також є посилання на сайт, на якому також просто одна сторіночка. Говорять, що це буде дуже схожий блог на її The Tig, де вона розповідала про будинок, сад, їжу, приготування і тому подібне. Але стовідсотково, чи це буде продовження її The Tig, ми зараз не знаємо, бо воно виглядає трішечки мені як просто якийсь бізнес, який, можливо, буде щось продавати. Ну, подивимось, подивимось, але це точно її Інстаграм, тому що якби це був не він, то те щось, що підписано by Meghan Duchess of Sussex, вже б знесли. Тож подивимось, можливо, не дивлячись на те, що сама Меган казала на панельній дискусії про страшенний булінг, який вона пережила в інстаграм, в інтернеті взагалі, що вона не хоче повертатися до свого інстаграму, вона все ж таки вирішила щось робити. І саме через те, що минулого тижня вона говорила, що вона як особистість повертатися в інстаграм не хоче, тому я й думаю, що це навряд чи буде продовження її тігу, це швидше реально якийсь бізнес. Але подивимось, як воно буде. Зараз ніхто нічого не знає, тому що просто є отак шість фотографій, посилання на сайт, на якому також всього одна сторінка, і в принципі це все. Ну а на сьогодні я буду завершувати наше відео. Дякую вам за перегляд. Обов'язково зустрінемося з вами в суботу. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі про те, що вас вразило сьогодні найбільше. І побачимося з вами. Гарного вам дня!